Представляємо гібрид ріпаку Атора, середньопізній гібрид селекції Лембке з потенціалом урожайності до шістдесяти п'яти центнерів з гектара та вмістом олії понад сорок п'ять відсотків. Гібрид вирізняється швидким осіннім розвитком, дуже високою зимостійкістю і здатністю до активної регенерації після стресів. Підходить як для легких, так і для важких ґрунтів та найкраще проявляє себе за пізніх строків посіву. Атора непридатна до раннього висіву, але ідеальна для прямого збирання завдяки міцному стеблу та стійкості до вилягання. Гібрид демонструє високу толерантність до хвороб – фомозу, вертицильозу, альтернаріозу та склеротиніозу. Завдяки гену Р Л М сім та потужній кореневій системі він ефективно засвоює поживні речовини та формує врожай навіть у посушливі роки. Весняне видовження у Атори стримане, що дає перевагу при застосуванні засобів захисту, відновлення вегетації швидке, а посіви добре реагують на застосування регуляторів росту. Ріпак Атора рекомендовано вирощувати в усіх агрокліматичних зонах України – на Поліссі, в лісостепу та степу. Це надійний гібрид для стабільного врожаю, який впевнено справляється з викликами пізніх строків посіву та несприятливими погодними умовами. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.